Хочете, порекомендую вам неймовірну книгу, в якій залежне кохання і градус пристрастей надзвичайно високі. Ще якісь є навіть елементи трилеру. І найбільш дивовижне в тому всьому те, що книга є біографією Ольги Кобилянської. Її написала Ольга Саліпа. Якщо пропустити сторінок тридцять, які є відносно звичайними, так, з описом дитинства, хоча і з нюансами, які потім вплинуть на інші події. Тобто їх пропускати не раджу, а раджу зрозуміти, що їх треба прочитати для розуміння майбутніх подій. І десь посередині починається такий трилер-трилер, надзвичайно така от про співзалежність, про залежність, про одержимість людиною, про те, що героїні всі говорять, що ти варта більшого, ти масштабна, ти чудова, а вона все одно тримається за своє. І, як на мене, там немає правих і винуватих в цій історії, оскільки у всіх ніби як добрі наміри, так, от просто дуже різне розуміння правди життя. Але чи є там прям психічно здорові люди в цьому всьому, всій цій історії? Якби це була історія просто <clears throat> трилер, так, от любовний роман, я би також її високо оцінила. Але оскільки є реальне підґрунтя, то я ще більш глибоко вражена.